Вітаю, друзі, на каналі. Сьогодні у нас п'ятниця. Я тут трошки відпочиваю і дивлюся на рибок. Там у мене чекає роботка, відсіджується творог, бринзочка. Ну і треба поприбирати. Це я буду робити потім. А ми сьогодні готували сирники на ранок, пиріжків нажарила. А ще, друзі, не можу не поділитися з вами дуже приємною новиною. Наш канал монетизовано, і прийшло повідомлення таке, що канал став учасником партнерської програми YouTube. Тепер можна монетизувати контент і отримувати підтримку від спеціалістів. Ось така новина на сьогодні нашого, нашої групи. Це е, Viber-група, там, де я раніше е, пекла тортики на замовлення, коржі для тортів викладала в групу. І деякий час е, вона була в плаваючому стані, тому що виконувала замовлення тільки тут по місцю, і деякі замовлення були е, ну, десь декілька разів на рік йшли замовлення по Україні, тому що цим я не займалась так, як треба. Всю силу і енергію було потрачено на вирощення нашого господарства. І зараз уже ми починаємо робити перший козиний сир, бринзу. У нас є своя продукція яєчна, це яйця перепілок, яйця цесарок. Курячі яйця поки що ми не продаємо, тому що ми розводимо курей, у нас їх не так багато. Мене питали про інкубаційні яйця. На сьогоднішній день ми не можемо запропонувати такі. Трошки далі, пізніше, треба підростити наш молодняк, щоб потім з нього було хороше інкубаційне яйце. Вся інформація буде в групі для тих, хто захоче придбати нашу продукцію. А ще, друзі, ще один момент для тих, хто підписаний на канал, хто активно коментує, буде такий собі розіграш.
І найкращий учасник, найактивніший учасник отримує від нас подарунок. Це наша продукція, яку ви зможете спробувати вже найближчим часом. Пізніше я озвучу, хто це, тому що багато є таких людей, які активно коментують, переглядають відео до кінця. Зараз вам може бути трошки складніше, тому що у відео може з'являтися реклама. Ви її можете перемикати, якщо вона вам заважає, але я буду вдячна, якщо ви її будете переглядати, тому що це буде допомога, підтримка для нашої сім'ї. Ось так. Так що побачимося ми з вами трошки пізніше, а поки такий у нас раночок дуже з хорошої новини почався. Бажаю вам хорошого, приємного дня і побачимось!